Очікуване відео, але нам сьогодні дали ось тут, коротше, подаруночок. Е, ну, коротше, д- ящик. Забираємо. Давайте навіть даже на, на, на одному аккаунті заберемо. Дев'ять. Ну, за що ти можеш щось? <laughs> Мене заскамили. На, на, цей, нафіга мені він треба? Заскамили мене. Я вже думаю, тут е, цей випаде. Як його? Перс. Блін, мені чотири ящика, ё-моё. Давайте на твінках позабираємо. Відкриємо. Ну, на одному мені, у мене персонаж є. Так. Забираємо. На твінках. Так. Сім, ну це пусто. Не щастить вообще мені. Так, забираємо ще на одному тут. На цьому останньому, ну, що зараз заходжу, тут є. Ну, нема перса, ну, наступному він є. Ну, але все, все рівно заберемо. Ще ящичок, так. Ну, а на основі ще чотири треба відкрити. Сім. Ну, що ж мені так не щастить? Не знаю. Щось мені не щастить. І на останній аккаунт переходимо. Так. Забираємо. Ну, тут персонаж є. Ну, ми все рівно заберемо. Десять! Оу. Що це? Скін на мех? Да, воу. Мегалодон мех. У мене такі на основі є. Тому я знаю. Ух ти. Що це тут? Ну да. Ось таке відео вийшло. Всім гарного перегляду, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім всім пока!